Тепер все, що приносить радість, дається легко, не напружуючись, спокійно перетворіть простір навколо себе, отримуючи задоволення від творчості. Тільки не поспішайте, пам'ятайте зроблене тяп-ляп, потім буде засмучувати довгі роки. Тому якщо вам не вистачає якоїсь дрібниці, наприклад, як це часто трапляється у левів, зірки радять не поспішати і витратити час на її пошуки і вибір. У липні у кожного знака свій камінь спотикання на шляху до інтер'єру мрії. Як подолати труднощі? В нашому гороскопі овен більше затишку. Схоже, ваша любов до білого і світло-сірого кольорів в інтер'єрі заважає задушевним бесідам з гостями. Що ж, саме час гармонізувати холодний інтер'єр, зробіть ставку на текстиль з ніжно-неоновими відтінками, пухнасті фактури і м'яке освітлення. Обстановка відразу перетвориться, а потім запрошуйте гостей, родичів, колег, друзів. Червень. Саме час налагоджувати зв'язки і зміцнювати відносини. Телець на пошуки кращого. Перші 2 тижні липня обіцяють щасливі знахідки. Проведіть ці дні в пошуках того, що вам подобається. Не слухайте порад своїх близьких, не женіться за трендами. Мода пройде, а вам жити в створеному інтер'єрі, як кажуть зірки, мінімум років 12. Так що не піддавайтеся бажанням заощадити, купуйте краще, не вирішено квартирне питання. Сміливо беріть кредит і навіть вплутайтеся в іпотеку. Близнюки, приємні клопоти – це дуже добре, якщо у вас є сад, адже настав час, що за турботу про інших, нехай навіть не про близьких, а про рослини згодом воздасться сторицею. Та й покупки має сенс робити не для себе. Якщо гойдалки, то для дітей, будиночок, для кішки шпалеру, для видких рослин подарунки красиві і корисні штучки друзям і близьким. Рак творчості бути. Балуйте себе, забудьте про дану зірками звичку економити, розгрібайте завали речей, які відкладали в надії, що вони потім стануть в нагоді, це потім. Прийшло, сміливо створюйте з них еклектичні композиції, колажі, не бійтеся екстравагантних покупок, яскравих акцентів в інтер'єрі. Не забувайте, великий авангардист Маяковський народився під вашим знаком зодіаку, відчуйте спорідненість. Лев, краса в деталях. Готуйтеся до тривалого свята спілкування, творчості, співпраці, в основному на вашій території. Втім, і зараз у вас свято, тільки поки що це свято праці, домашніх турбот, тільки не поспішайте. Поезія є бог деталей. Створюючи свою інтер'єрну поему або садибну баладу, запасіться необхідними дрібницями, навіть звичайний гачок у вас повинен виглядати як витвір мистецтва. Діва, витончений підхід. Схоже, навіть дуже замкнуті діви випробують кайф від ролі гостинного господаря. Подумайте в першу чергу про сервіровця столу, про постільну білизну.
Тим більше, якщо ви живете на дачі, подбайте про аксесуари і сюрпризи, що перетворюють виїзд на природу в розкішний пікнік, відпочинок на пляжі, в богемне проведення часу. Ваги dolce far niente. До 22-го краще розслабитися і гойдатися собі в гамаку, насолоджуючись байдикуванням. Але потім родичі більшості терезів почнуть закликати до дій на благо сім'ї. Тоді, навіть якщо вам доведеться просто варити варення, користуйтеся красивою начинням і приладами і відчувайте себе героєм рекламного ролика. Так ви збережете емоції і сили для веселощів в останню декаду липня. Скорпіон, в очікуванні свята, якщо у вас немає другої половинки, перші 20 днів липня постарайтеся відпочивати в галасливих місцях. Дуже може бути, що усамітнившись в задушевній бесіді на вечірці, ви покінчите зі своєю самотністю. Ще краще облаштувати нарешті вітальню в квартирі або веранду на дачі і почати запрошувати в гості друзів і їх друзів. Сімейним скорпіонам зірки також не радять замикатися, а влаштовувати домашні вечірки. Таким способом вони можуть знайти нових бізнес-партнерів. Стрілець. Час змін – саме час починати робити заготовки на зиму, сушити трави для чаїв і приправ, варити варення, а ще наводити порядок на дачі або робити ремонт в міській квартирі. Але майте на увазі, що Юпітер не спустить вам з рук, якщо ви будете економити, неприємні сюрпризи гарантовані, тому будьте уважніше до якості обираних вами фарб, шпалер та інших матеріалів. Козеріг у центрі уваги, не прагніть до самоти, прийом численних родичів і знайомих у себе на дачі непомітно, але обов'язково вплине на прогрес у вашому діловому житті. Тому, з одного боку, не бійтеся галасливих компаній, з іншого, будьте готові стати таким собі мажордомом на пікніку в будь-яких стихійно об'єднуються компаніях відпочиваючих, розважати дітей. Водолій. Новий погляд, найпозитивніше заняття на липень – спробувати щось кардинально змінити, або змінити місце проживання, або змінити стиль відпочинку. А якщо ви вже міцно прив'язані до своєї дачі, зайнятися на ній капітальним ремонтом, можливо змінити вхід в будинок відповідно до науки тяжіння везіння, феншуй. Риби, більше позитиву. Вселяйте в себе відчуття свята радості. Дуже багато в майбутньому залежить від вашого емоційного настрою зараз. Декорують будинок, піднімають настрій яскравими деталями, аксесуарами, створіть куточки, щоб око могло милуватися, а душа відпочивати. Деяким допомагають розвішані по стінах жартівливі позитивні постери. Посміхайтеся. Текст Лістрата Айлс.